Слава Ісусу Христу! Бог створив Адама та Єву для постійного спілкування з Ним. І гріхопадіння сталося, коли вони проміняли це спілкування на пізнання зла. Піддавшись спокусі сатани, який їх переконав, що Бог щось від них приховав. І внаслідок нехтування Духом Божим люди були вигнані з зони Божого покриття із раю, і на землю прийшло прокляття, включаючи рабство, важку працю та біль при народженні дітей, прийшла смерть. І також світ був знищений потопом, оскільки люди знову знехтували Духом Святим, поставивши на перше місце плотські задоволення. І Бог завжди прагнув повернути людей до себе. Попри те, що його обраний народ знову і знову впадав в ідолопоклонство, поклоняючись мертвим богам і кускам дерева. І Бог обіцяв, що прийде Спаситель. І Ісус прийшов. І Ісус поніс на собі всі наші прокляття, хвороби та гріхи, щоб ми могли успадкувати життя в Дусі Божому. Ісус сказав, що хто не народиться від води і духа, Царство Боже не увійде. І ми повинні народитися згори через прийняття Божого Слова. І ми у Христі Ісусі нове творіння, давнє минуло, посталося нове. І щоб стати дітьми Божими, нам потрібне духовне народження. І хрещення Духом Святим дає нам силу для того, щоб протистояти сатані і наступати на всю ворожу силу, і виконувати волю Божу, і бути дітьми Божими. Амінь.